Всього один кадр може вбити репутацію вашого продукту. Мультиварка Crock-Pot займала почесне місце в домівках американців. Все було чудово, поки в серії «Це ми» герой не загинув через несправність приладу. Здавалося б, це сюжетний поворот, але публіка сприйняла його як справжнє попередження. Чутки поширили швидше за будь-яку рекламну кампанію. І як назло, саме перед Супербоулом, коли мультиварки найбільше користувалися попитом. Акції почали падати, а у Twitter з'явилася купа диванних аналітиків. Crock-Pot відреагувала класично. Записали рекламу, де актор пояснює, що це лише вигадка сценаристів. Негатив поступово спав, і ситуацію вдалося стабілізувати. Трохи пізніше аналогічна історія трапилась з брендом Peloton. Містер Біг помирає під час тренування на їх тренажері в серіалі «І просто так». Акції також різко впали. Компанія зробила все як Crock-Pot, але суспільна думка виявилась менш гнучкою, і відновлення виявилось неповним. Apple в цьому сенсі поводиться значно обережніше. Їх техніка ніколи не потрапляє до рук негативних персонажів, бо навіть маленька асоціація з антигероєм може залишити тіні на репутації, а в Apple не люблять тіней. Тому не вірте тим, хто говорить, що чорна реклама – це також реклама. Насправді бренди рідко отримують від такої реклами користь. Пишіть вірус в коментарях, якщо хочете створювати вірусний контент для свого бренду.